Давайте пригадаємо, скільки ознак паралельності прямих ми з вами знаємо. Перша ознака. Якщо дві прямі перпендикулярні третій, то вони паралельні між собою. Друга ознака. Якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Третя ознака. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Четверта ознака. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. І п'ята остання ознака. Якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, у нас є п'ять ознак паралельності прямих. Тепер розглянемо кілька завдань практичного змісту на застосування ознак паралельності прямих. І першу розглянемо задачу з нашого підручника на готовому рисунку. Отже, за рисунком дано, що А Б дорівнює С Д, кут А Б Д дорівнює куту С Д Б, довести, що пряма Б С паралельна А Д. Запишемо дано. А Б дорівнює С Д, кут А Б Д дорівнює куту С Д Б. Все, що вдано, повинно бути показано на малюнку. Ну, так як ми працюємо з готовим малюнком, все уже у нас показано на малюнку. Треба довести, що Б С паралельно А Д. Доведення. Розглянемо трикутник А Б Д і трикутник С Д Б. Чому ми розглядаємо дані трикутники? Для того, щоб довести паралельність відрізків Б С і А Д, треба довести рівність кутів, які являються внутрішні різносторонні. Для того, щоб довести рівність кутів, треба показати, що трикутник А Б Д і С Д Б рівні між собою. В цих трикутниках є також спільна сторона Б Д. Отже, за умовою А Б дорівнює С Д, Кут А Б Д дорівнює куту С Д Б за умовою. Відповідно, відрізок Б Д спільний. З цих трьох тверджень слідує, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д Б за першою ознакою, тобто сторона, кут, сторона. А з рівності трикутників слідує, що кут А Д Б дорівнює куту С Б Д. Кут А Д Б дорівнює куту С Б Д. Як внутрішні різносторонні при прямих Б С, А Д і січній Б Д. Отже, за ознакою паралельності прямих пряма Б С паралельна А Д, що й треба було довести в даній задачі. Розглянемо номер триста чотири, який є усним з нашого підручника. В номері сказано, на якому із рисунків А чи Г прямі А і Б паралельні. Розглянемо, будь ласка, спочатку рисунок А. У нас даються кути, що дорівнюють двадцять вісім — двадцять дев'ять градусів, які є внутрішні різносторонні, градусні міри цих кутів різні. Отже, на рисунку А прямі А і Б не паралельні. Розглянемо рисунок Б. В ньому дано також два кути, які є відповідними і рівні між собою. Це говорить про те, що прямі А і Б паралельні між собою. Розглянемо рисунок В. На рисунку показано два кути, які є внутрішні односторонні. Перевіримо, чи сума цих кутів буде давати сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісім додати сімдесят два дає сто вісімдесят градусів. Отже, робимо висновок, що прямі А і Б на рисунку В паралельні.
І рисунок Г, на якому також дані внутрішні односторонні кути. Перевіримо суму цих кутів. шістнадцять додати сто п'ятдесят чотири дорівнює сто сімдесят градусів. А це говорить про те, що прямі А і Б не паралельні. Розглянемо номер триста дев'ять. На рисунку двісті шістнадцять А Б дорівнює Б С, С Д дорівнює Д К. Довести, що А Б паралельно К Д. Запишемо спочатку дано. А Б дорівнює Б С, С Д дорівнює Д К. Довести, що А Б паралельно Д К. Доведення. Перш за все подивимося, що за умовою А Б дорівнює Б С, це говорить, що трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. То за властивістю рівнобедреного трикутника кут Б А С дорівнює куту Б С А. Також відомо, що С Д дорівнює Д К. Отже, трикутник С Д К також рівнобедрений з основою С К. То за властивістю рівнобедреного трикутника кут Д С К дорівнює куту С К Д. При цьому, якщо ви звернете увагу, то кут А С Б і кут Д С К рівні як вертикальні.
Отже, якщо кут Б А С дорівнює куту А С Б, який в свою чергу дорівнює куту Д С К, що рівний куту С К Д, випливає, що кут Б А С і Д К С рівні між собою. Отже, кут Б А С дорівнює куту Д К С. А ці кути є внутрішні, внутрішні різносторонні при прямих А Б, Д К і січній А К, то за ознакою паралельності прямих пряма А Б паралельна прямій Д К, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста дванадцять. У трикутнику А Б С відомо, що А Б дорівнює Б С, кут А шістдесят градусів. Покажемо це на малюнку. А Б дорівнює Б С, кут А шістдесят градусів. Відповідно, кут Б С Д суміжний з кутом А С Б. Покажемо цей кут на малюнку. Ось у нас кут Б С Д, який суміжний з кутом А С Б. При цьому ви не забувайте, що якщо у нас А Б дорівнює Б С, то трикутник рівнобедрений, отже, кути при основі рівні. Кут А С Б також шістдесят градусів. С М бісектриса кута Б С Д. Якщо бісектриса, значить кути Б С М і М С Д рівні між собою. Ну, а тепер треба довести, що пряма А Б і С М паралельні між собою. Запишемо дано.
Трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, кут А шістдесят градусів, кут Б С Д і кут Б С А суміжні, С М бісектриса кута Б С Д. Довести, що А Б паралельно С М. Доведення. За умовою А Б дорівнює Б С, то трикутник А Б С рівнобедрений, то за властивістю кут А дорівнює куту А С Б і дорівнює шістдесят градусів. Так як кути А С Б і Б С Д суміжні, то їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, як суміжні. То кут Б С Д дорівнює сто вісімдесят мінус шістдесят і дорівнює сто двадцять градусів. За умовою відомо, що С М бісектриса кута Б С Д, то кут Б С М, що дорівнює куту М С Д, дорівнює шістдесят градусів, так як бісектриса ділить кут навпіл. Отже, кут Б А С дорівнює шістдесят градусів і кут М С Д також шістдесят градусів. А ці кути є відповідними при прямих і січній, то прямі А Б і С М відповідно паралельні. Запишемо це. Кут Б А С дорівнює куту М С Д і дорівнює шістдесят градусів, а це є кути відповідні при прямих А Б, С М і січній А Д. Отже, за ознакою паралельності прямих прямі А Б і С М паралельні, що й треба було довести в даній задачі.